Зараз ви побачите наслідки ракетного обстрілу центра міста Одеси. Вчора пізно ввечері. Це відомий готель "Брістоль". Працюють комунальні служби. У будинку напроти майже немає вцілілих вікон. Мені пощастило, я був десь в 100 метрах від місця прильоту вчора, переходив вулицю і залишився неушкодженим, бо в той момент був за платаном. Цур і пек московитам. Допомагаємо ЗСУ і решті наших оборонців.